Великий привіт усім глядачам та гостям каналу, де ми намагаємося знайти бюджетні, але гарні, якісні, носибельні і як бонусом ще й брендові речі у економ-магазинах. Прямо зараз показую вам, що вдалося прихопити на оновленні вагового секонду. Орієнтувалася я не за бірками. Якщо вам потрібні бренди, ви маєте швидко гортати вішачки і дивитися тільки на бірочки. Якщо ж вам потрібен, як і мені, візуал та якість, ви забираєте все, що більш-менш подобається вашому оку. Робите це якомога швидше, берете багатенько речей, скільки зможете, скільки сподобалося. Саме таким чином я знайшла ось цього білого, біломолочного красення від Marks енд Spencer з повноцінною горловиною, стан нового, мені здається, що це абсолютно новий светр, із складною гарнючою в'язкою, вільного розміру, приміряно на М, можна і на L. Він синтетичний, але він якісний. Мені здається, що цей вид синтетики не допустить ніяких катунців, ну і чистити синтетичний білий светр набагато частіше доводиться, і це буде зробити легше. Тому із задоволенням вам його показала, запропонувала одній із підписниць. Ми з нею обговорили за та проти, але моя порада на ваговому секонді, якщо ви там вже колись були в конкретному магазині, відразу на оновленні вирушайте туди, де, наприклад, вас цікавлять, якщо светри, це светри, якщо вас цікавлять, цікавлять халатики, йдіть туди. Якщо вас цікавлять штани і там будь-що інше, і ви знаєте, де це зазвичай розвішують, то ви маєте туди і потрапити. Для вас також знайшла вже в іншому магазині євроодягу саме вовняний, все як ми з вами любимо, бадлон темного, гарного базового сірого кольору. Це М-ка, можна і на С, і на зріст до ста сімдесяти сантиметрів. Я всі заміри дам в інстаграм, посилання буде в описі під відео, кому цікаво, завітайте. Через декілька днів після виходу відео буде оновлення, я можу повідомити у закріпленому коментарі. Тканина сто відсотків м'яка, тонка вовна, новий, абсолютно новий. Також хочу сказати, що я не орієнтуюся в основному на продажу, особливо на продажу речей не орієнтуюся. Просто бувають такі моменти, коли у мене є можливість, і річ дуже подобається, не мого розміру. Я знаю, що комусь із моїх підписників в Інстаграм відгукнеться, сподобатися може ця річ, я обов'язково її візьму, якщо у мене є можливість. Можливість така.
А от сьогодні мені вперше захотілося познайомитися із вами трошки ближче, верніше познайомити себе із вами. Звати мене Олена, мені через рік буде п'ятдесят років. Я давно відвідую секонд-хенди, і почалася ця історія ще коли моя донька була зовсім маленька. І ми намагалися сім'єю зекономити на дитячому одязі. Це здавалося мені завжди доречним, адже коли навіть я зростала, то наші родини обмінювалися дитячими речима, які колись зберігалися роками, десятиріччями, передавалися від однієї сім'ї до іншої, то тут ніяких перепон чи якихось страхів я не мала. Але з часом почала помічати, що люди і досить непогано вдягнені, і видно було по їх гаманцях, що це люди не бідні, одягаються не тільки у дитячих відділах, тобто не тільки своїх дітей, а одягають і себе. Це були і жінки, і е, такі солідні, поважні чоловіки, які приїздили на дорогих машинах. І я спробувала просто озирнутися довкола, чи є ще щось у цих магазинах корисне, можливо, для мене, чоловіка чи батьків. І дійсно, це ще з дві тисячі дванадцятого року я почала потрохи обирати речі не з магазину. І на початку дуже соромилася свого вибору. А тоді ще речі обробляли ще гіршими якимись хімікатами, вони видавали аромат такий, що його було дуже важко перебити різними порошками чи кондиціонерами. Тобто це була справжня битва за копійку, але якість ем, речей і їх носибельність, тобто вони витримували, роками могли витримувати носіння, то це стало певним чином вирішальним, і я почала захоплюватися таким полюванням не для продажу, як зараз використовую це слово, а полюванням в сенсі знайти із того всього щось гідне. І хочу вам сказати, що тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий роки, навіть сімнадцятий траплялося набагато більше речей і брендових, і доступніших, і по цінах доступніших. І не була надто сильною конкуренція, тобто не розбирали, не розгрібали тюками речі ті, хто мають жити на продаж, на перепродаж. І я розумію таких людей, я їх бачу, я з ними спілкуюся, у них немає інших джерел доходів, і вони, зрозумійте правильно, вони не стільки забирають речі із секондів, скільки вони пропонують ці речі людям, тим людям, які не мають часу, зайняті на своїх роботах. І плюс до того, люди, які працюють на якихось поважних посадах, чи навіть просто а, в своєму середовищі не прийнято, вони не бажають заходити, відвідувати такі магазини. Вони не хочуть себе там бачити, вони не хочуть копирсатися, коли це а, не, не вішалось на вішаки, а це все в коробки збиралося. Це, ну, це не той вид шопінгу, який людину там надихає. Ні. Надихає тільки тих таких поціновувачів, да, знайти серед будь-чого щось цікаве. Виграти, виграти цю битву, відчути себе розумнішим за систему, за систему, яка пропагує і пропонує чіткі рамки, цінники і так далі, і тому подібне. І в цьому змаганні я таки зав'язла, і м- мені цікаво, я не соромлюся, я знаю, скільки вже вдалося м- нашій сім'ї заощадити а, завдяки таким магазинам. Ну, а що відбувається із цими магазинами тепер, я вам намагаюся розказувати. Зараз ви бачите сумку, це сто відсотків шкіра, і вона заважила а, трошки менше шістсот гривень. А в цій шкіряній бананці я знову знайшла монетку, так як і в минулому відео. Але того разу був євроцент, а цього, а цього разу фунтоцент, тобто одна копійка від фунту стерлінгу, пенні. Отже, це знову в колекцію, знову це везіння не тільки для мене, а й для всіх глядачів. Всіх запрошую, завжди рада вам, вашим відгукам. Тут показую вам цінник Calvin Klein, це м, чоловіча туалетна вода, але її там було геть на мізинчик внизу. І дуже мало, і цінники тепер виставляються занадто дорогі, вони не цікаві навіть для перепродажу, а інколи дорожчі, ніж можна забрати на сайті. Новенька ключниця-косметичка від Juicy Couture, вона не шкіряна, це не оригінал.
Більш-менш мені сподобався аромат цього парфуму, навіть не шукала, що це таке, показую вам ціну вже знижено. І мені сподобався замшевий клатч від Clarks. Цікаво був зроблений. Також сподобалася стразинка, кристал в цьому ювелірному виробі, біжутерному виробі. Але всі інші деталі ланцюжка були трошки пошкоджені з царапинками, тому не розглянула ні для покупки, ні для подарунку. А ось цей клатч з задоволенням вам показала, він новенький. Ось це клей від цінничка, він легко прибрався. От, на куточках лише трошки було забруднення від транспортування, не затерто, а забруднено. Подивилася на всі ці речі, придбала не все. Просто мені хотілося вам показати, що у магазинах на вагу ви можете купувати, розглядати не тільки одяг. А цей гаманець чоловічий шкіряний був не новий і пошкоджений. Тут я просто не встигла вам показати, бо треба було дуже швиденько орієнтуватися, чи купувати, чи ні. Це новесенька вінілова сумочка від Ted Baker, такий шопер маленький, але він незручний, дуже-дуже такий негнучкий, не взяла. Ось цей пасок цікаво був зроблений, не мав, не мав він ніяких ні бірочок, ні позначок, що це таке, і а, я його не ідентифікувала як шкіряний, тому відклала, просто отако вам показала. На отакі прогулянки я беру вас до міста Одеса та у місто Південне. Дякую вам за підписки, вдячна за конструктивну необразливу критику. Лишайтеся зі мною всі, живі й здорові!